Сітень, а завтра ми плануємо свою роботу продовжити у легендарному. Я одразу хочу висловити велику подяку працівникам Колодежнянського музею, нашим колегам. У східно національному університеті мілесі Українки і щиро побажати всім нам поспішної роботи і приємних вражень від перебування на долі. науковими публікаціями і мала результат. Тому я з великою приємністю. Зродження Незалежності ця проблема начебто зникає або зникла. І Леся Українки, Сергія Єфремова і багатьох-багатьох інших. І що таке культурний націоналізм? Бо є молоді юристи. Jungen Schweizer gehört ein Oberleutnant der Infanterie. <laughs> Spanien, aus Andalusien. ist Und sie ist die Verlobte von Hugo. Hugo. <laughs> sie mir eine kleine äh, lyrische Abschweifung. <laughs> die Familie